Бути айдолом – це більше, ніж просто важка праця. Це шлях, який може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. За сценою ми бачимо красиве обличчя, бездоганну хореографію, відточені тіла, але ціна цієї досконалості часто прихована від очей шанувальників. Айдоли з дванадцять, bts, EXO і Red Velvet постійно стикаються з пресингом, і в погоні за нереалістичними стандартами краси вони стають на важку доріжку екстремальних дієт. Сьогодні буде інформація як від трейні, так безпосередньо від айдолів, від старшого і до молодшого покоління. Я розповім про двадцять один випадок екстремальних дієт і також про їхні жахливі наслідки. Ось це моє минуле відео про дієти, де я говорила про схуднення blackpink, дієти ай ю і Momo з Twice. Обов'язково перегляньте його, якщо не дивились. Це допоможе вам краще зрозуміти, наскільки глибокою є тема екстремальних дієт у кей-поп індустрії. Це ж відео відкриє вам жахливу правду, яка стоїть за образом ідеального айдола. Це відео може містити чутливу інформацію про дієти, що являється тригером для деяких. Я категорично проти екстремальних дієт і раджу вам звернутися до друзів, батьків чи до професійного психолога, якщо у вас виникають думки повторити щось з відео. Ваша цінність не визначається вагою чи зовнішнім виглядом. Пам'ятайте, що ви прекрасні, такі, якими є. Починаємо! Дієта паперових стаканчиків Nine Muses. Це олдовська жіноча група другого покоління. Вони швидко набрали популярність через те, що більшість мемберок у минулому були моделями. Середній зріст учасниць дорівнює сто сімдесят два сантиметри, а одна з мемберок навіть має талію п'ятдесят сім сантиметрів. Це просто insane. На одному шоу сі бі ес Star Beauty Show одна з мемберок розповіла про їхню дієту паперових стаканчиків. Суть дієти в тому, що усі три прийоми їжі повинні вміщатися у такі три маленькі паперові стаканчики. Один стакан для фруктів, другий для рису і третій для гарніру. Також вони додали, що вживають лише змішаний або коричневий рис, а солону чи жирну їжу взагалі уникали. Вони тренувались по сім годин на день у тренувальних залах, плюс додаткові заняття. Важко навіть уявити, як мало енергії вони мали на ці всі тренування. Я навіть не знаю, як вони витримували стільки практики. Нутриціологи не підтримують цю дієту, як і усі дієти з відео. Дієта два. Скорочуй все. Трейні. Як відомо, коли ти трейні, окрім місячного перформансу, тобі також потрібно здавати такі собі місячні нормативи по вазі. Але це не просто трушні поради, скільки тобі потрібно ще скинути наступного місяця, це просто одержимість ідеальною вагою. І це те, чого усі кей-поп трейні бояться найбільше. Айдоли мусять мати вагу менше середньої нормальної здорової ваги. Йо Оадіс, якщо я правильно прочитала, це колишня трейні, яка поділилась з бі бі сі подробицями своїх тренерських років. На місячних зважуваннях твою вагу презентують усім, хто є в кімнаті. Якщо трейні буде важити більше, ніж потрібно, То можуть просто забрати усю їжу, залишаючи трейні з лишньою вагою пити лише воду. Бін Ханул і Чо Єнджин, колишні трейні багатьох агентств, також розповіли деякі секретики. Отож, саме вони розкрили відому формулу, як агентства визначають ідеальну вагу для трейні. Це ріст у сантиметрах мінус сто двадцять дорівнює ідеальна вага для айдола. Для мене це було б сорок кілограм, і чесно, я навіть не уявляю, як би я функціонувала з такою вагою. А враховуючи стрес, тренування айдолів, як мало вони їдять, це жах. І ця формула справді пояснює, чому та ж сама Воньон важить лише сорок сім кілограм, бо вона висотою сто сімдесят три сантиметри. Інші трейні розповідали, як вони приймали таблетки перед зважуваннями, що забирають усю лишню вагу з організму. Також вони підстригали волосся і нігті просто про всяк випадок. І навіть донатили свою кров, це все, щоб максимально зменшити свою вагу. Уявляєш, ти настільки боїшся цих зважувань, що просто підрізаєш волосся, аби не важити на пару грамів більше. Одна трейні навіть поставила ваги прямо перед своїм холодильником, щоб відбивати так бажання їсти. Дієта желе з червоних бобів, топ Big Bang. Не тільки айдолки страждають від дієт. Зараз поговоримо про найстаршого мембера Big Bang Топа. Він вважається головним віжуалом усього другого покоління. Але чи знали ви, що він міг взагалі не потрапити в Y G? Не дивлячись на прекрасні навички репу, йому відмовили через лишню вагу. Тоді він був трохи пухкенький для стандартів айдола. Хлопець не втрачав надії і прийняв крайню міру сісти на дуже екстремальну дієту. Він їв тільки янген, це желе з червоних бобів, і пив воду. Скомбінувавши це з фізичними навантаженнями, він зумів схуднути на двадцять кілограмів лише за сорок днів. Це дуже нездоровий прогрес. Тоді він повернувся в Y G і був прийнятий як трейні. Таку ціну він заплатив лише для того, щоб його прийняли в компанію. Уявіть, скільки всього ще він переживав, коли був трейні і айдолом. Дієта одне яблуко в день. Кван Юнбі, екс-лідера Айзон. На заході Waterbomb дві тисячі двадцять три вона завірусилась через свою неземну красу і ідеальну фігуру. На шоу «Сильне серце» вона признала, що сиділа на екстремальних дієтах ще з часів свого тренування. Для того, щоб дебютувати, вона вирішила жорстко контролювати свою вагу. Юнбі їла кусочок яблуко на сніданок і по кусочку кожну годину після. Таким чином вона вживала лише одне яблуко на один день. Така дієта шокувала усіх на знімальному майданчику шоу. Зараз вона важить сорок п'ять кілограмів при зрості сто шістдесят вісім. Дієта бананова. Сомі. От іще одна айдолка, у якої була фруктова дієта. Це соло-артистка Чон Сомі під The Black Label, дочірня компанія Y G, екс-учасниця I O I. Коли вона була учасницею I O I, вона признала, що змогла скинути чотири кілограми за тиждень На банановій дієті. Вона сказала: "Я їм один банан на сніданок, обід та вечерю". Нагадаю, тоді їй було лише шістнадцять. Нетизени дуже захейтили ці її висловлювання, тому що це нереальна дієта для дитини, особливо враховуючи їх жорсткий графік на той час. Нагадаю, ця група була створена на шоу, і вони мали лише два з половиною роки разом. Роки по тому вона досі сидить на дієтах, але запевняє, що тільки на здорових, і виконує фізичні вправи до всього. На сто сімдесят два сантиметри росту вона важить сорок сім кілограмів. Вона також розказала, що її талія настільки вузька, що вона може обхопити себе руками. Щоправда, я не думаю, що це сильно здорово. Дієта одної порції Шайні. Прийом їжі на день уже звучить багато після яблук, желе і бананів. Але чи впевнені ви, що змогли б витримати цю дієту, враховуючи божевільний графік? Після того, як Темін повернувся зі своєї служби в армії, його захейтили за лишню вагу. Він підтвердив, що набрав десять кілограм і всього через два місяці повернувся на публіку худющим. Темін розказав, що його успішна дієта полягала в прийомі однієї порції їжі на день плюс тренування. Йому вдалося скинути вагу з сімдесяти двох кілограмів до шістдесяти шести, і навіть після цього він погіршив свою дієту. Для того, щоб ще більше схуднути, він їв лише салат і йогурт з двома кардіотренуваннями на день. Коли він з'явився на шоу у дві тисячі вісімнадцятому році, розказав, що їв лише одну порцію їжі на день, тобто це те, що він робить руками. Хоча він не єдиний, хто мав таку дієту. Також в цей клуб входить Хані з І Екс ай ді, Dasom Sistar і Тайон з Big Bang. Дієта нічого не їсти. Йоджин, Луна. У минулому році у фанатів цієї групи була можливість задати різні питання у віконечку Instagram. Тоді черга була відповідати Йоджин. Отож, один з фанів запитав лайфхака по схудненню і після того отримав цікаву відповідь. Дівчина порадила не їсти і прикріпила фотографію вагів, де, очевидно, її вага з написом тридцять чотири і два кілограми. Нетизени захищали її словами: ну краще вона говорить правду, ніж буде брехати, що народилася такою. Бо інші думали б, ой, чому я не можу так, як вона? Але не дивлячись на все, не їсти – це найгірший метод схуднення. Люди навіть пізніше не вірили, що вона виставила це в Instagram, тому що вона не просто сказала не їсти, але й прикріпила фотографію. Це просто ніби вона цим вихваляється. Пізніше Юджин вибачилась за це і сказала, що не хотіла спонукати когось до небезпечних дій, не думала, що їх хтось буде наслідувати, та порадила усім ставити здорове харчування в пріоритет. Дієта нічого не їсти, Чу, Луна. Перед Йоджин ще одна мемберка Луни, Чу, заставила фанатів хвилюватись. На шоу «Золота клініка доктора О» вона розповіла, що потрапляла у лікарню через свої нездорові стосунки з їжею. Вона сказала: «Я їм, допоки не можу дихати.
Коли я стресую, я роблю це. Я їм, поки не блюю. Я була в травмпункті, бо моє тіло було переповнене. Після цього епізоду вона заперечувала, що має харчові розлади, проте нещодавно признала, що їй набагато краще. Для інтерв'ю Cosmopolitan вона поділилася, що полюбила їсти салати. Чу сказала: "Я голодувала раніше, щоб скинути вагу. Я ненавиділа салати і не могла їх їсти під час дієт в минулому. Але зараз є салати в ресторанах, які мені подобаються. Я додам більше овочів в мою дієту". Це прекрасно, що Чу відчуває себе краще, але мене дуже бентежить той факт, що компанії настільки заганяють айдолів, що вони думають, ніби схуднення і дієти — це абсолютно нормально. О, ні, я не маю ніяких харчових розладів, я просто блюю кожен раз, як їм. Подумаєш, це хіба не з усіма? Дієта бігати. Каріна Еспа. Каріна з Еспа також поділилася своїми лайфхаками по схудненню, але фанати просто не повірили, що це правда. На шоу "Без підготовки" вони обговорювали дуже багато тем, включаючи схуднення. Каріна признала, що навіть коли вона їсть багато, вона дуже строга до своєї ваги. Вона сказала, що навіть якщо може з'їсти цілу пачку Pringles чи цілу піцу самотужки, вона скидає це лише за допомогою спорту. Її слова: "Я вдягаюсь і бігаю протягом чотирьох годин. Я слухаю музику айдолів, я бігаю і танцюю. Я бігаю і говорю собі: Ю Чімін, ти така крута! І бігаю навколо". Учасниця шоу висунула теорію, що Каріна, можливо, просто не набирає так багато ваги. Дівчина заперечила ці слова, говорячи, що вона так само легко набирає і скидає вагу. Дуже цікава заява. Вона додала, що набрала чотири кілограми і скинула їх у той же самий день пробіжкою. І навіть якщо айдолка не закликала до голодувань, це також нездоровий спосіб скидати вагу. Люди критикують її за те, що вона показала цей спосіб через те, що підлітки захочуть повторити це і просто вб'ють своє здоров'я. Хтось навіть говорив, що це просто фізично неможливо. Навіть якщо вона пропагує спорт, це екстремально нездорова порада. Десяте. Дієта Жизель Еспа. Жизель також поділилась своєю жахливою дієтою. За її словами, на сніданок вона приймає столову ложку яблуневого оцту наче серце. Після цього п'ять мигдалю і п'ять помідорок чері. Ну окей, можливо, це просто такий сніданок дивний. Давайте подивимося, що там на обід. Слайси тофу з помідорами. Це все. Це весь її обід. Так, вечеря — нато кімбап. Макі по-нашому. До речі, цю дієту вона отримала від її тренерки. А враховуючи те, що, за словами дівчат, коли у них камбеки, вони сплять по чотири-п'ять годин, просто страшно уявити, вона ніби зомбі там ходить, напевно. І це виходить, що по суті вона їсть тільки гарніри без основної страви. А найбільше засмучує те, що айдоли справді вважають це абсолютно здоровою їжею.
здоровим раціоном. Одинадцяте. Дієта голодування. Юджон, Brave Girls. На шоу «Я голодна» дівчина поділилась своїм досвідом голодування під час поганих часів групи. Насправді це все змінилось лише за ніч, коли група набрала шалену популярність. Вона розказала, що пішла на цей екстремальний крок і це майже коштувало їй життя через те, що нетизени називали їх свинями. Юджон сказала: «Одного дня я проснулась уся в крові. Я розчухала все своє тіло, поки спала. Це була алергічна реакція через занепад імунної системи. Вона була доставлена в лікарню, де їй порадили почати їсти, бо в іншому випадку вона могла просто піти з цього життя. І це все через максимальне ослаблення організму. На щастя, зараз вона взялась за своє здоров'я, і цей жахливий епізод в її житті далеко позаду. дванадцять. Дієта голодування. Мія. джі дабл ю сі ен. Мія не пропагувала жорстоких дієт, але поділилась інформацією, як компанія заставляла її голодувати через менеджерів. Після того, як група виграла суд і порвала з агентством, вона розказала просто всю правду про них, а точніше про просто жахливе ставлення Wave Music. Найбільше зачепило нетизенів строгі дієти компанії. В інтерв'ю вона поділилась, що кожен раз після школи вона починала практикуватись і мала уроки вокалу. Вона додала: «Також кожен раз, коли в мене була практика, я була змушена зважитись перед менеджером і доповісти свою дієту. Наприклад, я буду їсти тільки банани і варені яйця, або я з'їм тільки одне яблуко. Я відчувала, що божеволію». Мія поділилась, що мембери дуже здружились, тому що під час зйомок якогось кліпу вони крали разом їжу у стафу. Її слова: «Зазвичай в цьому віці говорять про хлопців, але ми говорили про їжу. Єдиною розвагою було прослизнути через двері і піти в продуктовий магазин». тринадцять. Дієта сніданок. Пак Бом, туневан. Вона з'явилась на шоу On and Off, де розповіла про своє життя на острові, де втратила одинадцять кілограм. Вона сказала, що переїхала на острів для того, щоб працювати над новою музикою. І саме там вона почала свою дієту. Вона пояснила, що починала свій день саме о шостій ранку, тому що їй було дуже важливо дотримуватись графіку. Написала собі, що їсть в шість ранку, і саме в шість поїла. Проспала – не поїла. Щодо їжі, яку їла Бом. п'ять кульок рису разом із салатом лотук з ріпою на сніданок. Ведучі були просто вражені, тому що це дуже мало їжі, як на такий ранній сніданок. Вони запитали, чи не голодніла вона швидко. Пак Бом відповіла, це дуже наповнює, як тільки до цього звикнеш. Вона відмовляла собі у десертах і снеках. Коли вона ходила на прогулянки, то просто дивилась на вітрини.
Я не їла хлібу протягом шести місяців, я не можу здатись. Вона навіть швиденько купляла і їла булочку, поки її менеджер не приїхав. Хоча це не найгірша дієта списку, її слова нормалізують такі екстремальні дієти. чотирнадцять. Дієта кава. Шумін. ЕКСО. В період їх дебюту його дуже хейтили за надлишкову вагу, через що він і сів на дієту. Отож, під час промоушену у дві тисячі тринадцятому році він сидів на кавовій дієті. Один прийом їжі на день і величезна кількість кави для швидкого схуднення. Не дивлячись на швидке скидання ваги, він так само швидко. Невеличка перерва на двадцять чотири години в честь відключення світла. І не дивлячись на швидке скидання ваги, він так само швидко набрав усе назад. Зараз він радить своїм фанатам добре харчуватися і не пропускати прийоми їжі. п'ятнадцять. Дієта мало їсти. Чимін, B T S. Чимін – це не єдиний мембер B T S, який сидів на дієті, але це точно найекстремальніше з усіх. У дві тисячі вісімнадцятому році він поділився, що скинув вагу через фізичні тренування і жахливу дієту. Це було під час ери Blood, Sweat and Tears. Інші учасники дуже переживали за Чиміна, тому що він просто міг втратити свідомість на репетиції. Уся дієта полягала в тому, що він мав тільки один прийом їжі на десять днів. Він розказав це на шоу «Будь ласка, попіклуйтесь про мою морозилку», де пояснив, що зробив це, бо йому не подобались його повні щічки. Природньо повні щічки. Через те, наскільки погано він почувався під час дієти, він просив армію не повторювати його помилок. Зараз замість дієти він добре харчується і скидає вагу за допомогою підрахування калорій. шістнадцять. Дієта п'ятсот калорій. Алі. Підкажіть, будь ласка, в коментах, як правильно, Алі чи Алі. Отож, ця дівчина скинула десять кілограм за місяць. Вона дотримувалась дієти, що означало їсти п'ятсот або менше калорій на день. Наприклад, на сніданок вона їла банан, на обід грудку курки і на вечерю овочевий салат. сімнадцять. Дієта мало їсти. Сюзі. Сюзі відома своєю шаленою трансформацією. Вона ай ті girl другого покоління. Вона дуже тяжко працювала над цією ідеальною фігурою. Крім фізичних навантажень, вона також дотримувалась такої дієти. Одна грудка курки і банан з склянкою молока на сніданок, коричневий рис і салат з овочів на обід, і на вечерю вона вживала дві солодкі картоплі. вісімнадцять. Дієта тофу і біг. Чанмін, ту ей ем. Чанмін мав одну з найстрогіших дієт. Перед своїм дебютом він важив більше ста кілограм. Щоб досягти фігури айдола, він кожного дня їв тільки два блоки тофу і бігав протягом шести годин. дев'ятнадцять. Дієта вісім років.
ю і After School. Інколи хейтери просто перевершують компанію, змінюючи життя айдолів назавжди. ю і отримала так багато хейту під час промоуту пісні Bang за свій нібито пухкий живіт, що їла лише один раз на день протягом восьми років. Люди дуже недооцінюють вплив хейту на людину і думають, ну вона ж айдолка, я можу на ній віддуватись. Це взагалі не так. Тому слідкуйте за своїми словами у коментарях і кожен раз думайте, що людині приходить сповіщення і вона справді це читає. двадцять. Дієта варене яйце. Сон Джон, Infinite. Сон Джон поділився, що він їсть лише одне варене яйце на всі три прийоми їжі. Не дивлячись на те, що цей чоловік більше десяти років на сцені, навіть у нього є такі нездорові звички. двадцять один. Дієта Joy Red Velvet. Після дебюту Joy все йшло просто прекрасно. Люди її дуже полюбили за те, що вона була таким свіжим подихом, вона була дуже гарна і з харизмою. Пізніше вона набрала трішечки ваги, і люди почали жорстко її за це хейтити. Після цього вона сіла на ось таку дієту. Болгарський перець і яблука на сніданок, салат з курячим філе на обід і протеїновий шейк на вечерю. Це все закінчилось серйозними проблемами зі здоров'ям. Тому вона почала більше фокусуватися на здоровій дієті і фізичних вправах. Нещодавно вона навіть казала, що більше не зважується і їй важливо, як вона себе відчуває, а не які у неї там цифри на вагах. Це величезна перемога для айдолки. Зараз вона досі підтримує здоровий спосіб життя і радить іншим робити так само. Дуже дякую, що подивились це відео. Зараз з'явиться на екрані перша частина відео, подивіться, якщо не бачили. Щодо цього відео, воно було дуже важким, але важливим. Я сподіваюся, що це допомогло вам зрозуміти, якою є насправді ціна айдольства. Айдоли – це не просто образи на екрані, це люди, які кожен день стикаються з величезним тиском і хейтом. Вони втрачають своє здоров'я заради ідеальних образів. Здоров'я – це найцінніше, що ми маємо, і ніяка слава не вартує його втрати. Не забувайте, що ви прекрасні такі, як є, і ніякі стандарти не визначають вашу цінність. Краса – це не ідеальна вага чи розмір, це про гармонію з собою і ваш внутрішній стан. Якщо це відео вам сподобалось або змусило задуматись, обов'язково поставте вподобайку. Підписуйтесь та пишіть ваші думки у коментарях. До речі, зараз у моєму телеграмі і спільноті YouTube ви можете написати улюблену групу, тоді я знайду постери цих груп і буду вішати до себе на фон. Дуже дякую за ідею одному з коментаторів. Чекаю вас у спільноті або в телеграмі. Пам'ятайте, що ви не самі і у вас завжди є до кого звернутись. Цінуйте себе такими, якими ви є, бо ви прекрасні вже зараз. Донатьте на зе ес у і бережіть себе.